Друзі, доброго дня! Це оригінальні високотокові літій-іонні акумулятори Samsung S D I вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Будьте обережні, бо зараз в Україні є багато копій, які не відповідають заявленим характеристикам. У нашій лінійці тільки оригінальні акумулятори світових виробників Samsung S D I, L G, Sony, Murata. Для використання, в залежності від задач, акумулятори з'єднуються послідовно чи паралельно. Використовуємо нікелеву стрічку і за допомогою зварювання з'єднуємо акумулятори, приєднуємо контакти. Дані акумулятори мають таку віддачу п'ятнадцять ампер. В залежності від задачі акумулятори на вісім, десять, п'ятнадцять та тридцять ампер. Такі акумулятори можна застосовувати в різноманітних цілях, від електросамокату чи безпілотника до павербанку або батареї резервного живлення. На завершення затягуємо плівкою. Все. Акумуляторна батарея готова.